Наскільки вважають впевненою у собі людиною? Скоріше ставте лайк для енергообміну і дивіться на карту. Ну, якщо є особисті питання, чекаю вас на онлайн-консультаціях. Так, наскільки вас вважають впевненою у собі людиною? О, дивіться, імператриця дуже впевнена у собі людина. Е, знаєте, як ви транслюєте і дуже часто впевненість, може навіть іноді і самовпевненість, е, тому що імператриця – це, ну, імператриця, вона не може бути невпевненою у собі людиною, але ви навпаки трішечки ну, розумієте про собі, про себе, що двійка жезлів, що ви такі дуже часто або періодично сумніваєтесь, тому що це карта вибору, та карта сумнівів, карта, коли ви навіть іноді не можете одразу вирішити між за і проти, або що обрати. Отже, зовні ви така впевнена у собі людина, може навіть і чересчур, а у, скажімо так, для близьких і для себе, власне себе, ви розумієте, що ви такі буваєте не дуже впевненою, да, і сумніваєтесь. Ось. Але взагалом так, у вас все добре, тобто у вас такий вайб.